триста п'ята торцовочка від компанії METABO, яку в минулому році переробили, і вона змінилася в багатьох параметрах, як і двісті шістнадцята, як і двісті п'ятдесят четверта, але вона найбільше змінилася тим, що тепер у нас іде косе розміщення двигуна, яке дає їм змогу по вертикалі розміщати як і вліво, так і вправо на сорок п'ять градусів. Але все ж таки, спочатку, що ж змінилося? Нагадую, в даної всієї оновленої серії змінився у нас захисний кожух, він став, бачите, більш такої квадратної форми, плюс зроблена спеціальна система пиловідводу. Якщо ви подивитеся ось тут всередину, в саму нашу, сам наш захист, воно зроблено для того, щоб повітря проходило таким чином, щоб по максимуму витягувати пилюку. Це є перше. Друге, що немало важливо, тепер у нас уже відсутній лазер, тепер у нас уже тінь падає від диска. І для того, щоб ми могли прям чітко бачити те, що ми будемо пиляти, от ми поставимо щось, ось бачите, прям відбувається, ми чітко бачимо, як, де буде проходити наш розріз. За рахунок чого ця система ніколи не збивається, вона максимально точна. Сам світодіод розміщений в такому місці і розміщений так, що він ніколи не заб'ється пилюкою. Це немало важливо, і він прям супер-супер довговічний. Руків'я переробили, зараз це руків'я як і для лівші, так і для правші. Кнопочка розміщена з двох сторін, це також дуже класно зроблено. Додали ззаді ручку для переносу, зручно є. Є, звичайно, великі руків'я, тут не прикручено у нас ще в комплекті. Що найбільше змінилося, це нижні упори. Тепер вони стали більші і стали з отворами для того, щоб можна було їх фіксувати. Також у нас ось ці дві бокові планки, вони тепер висовуються. І ще до того всього їх можна зняти і об'єднати в такий квадратик для того, щоб можна було розтягнути нам дошку. Але я вам покажу найбільше, що зараз в ній полюбляють всі клієнти. Це те, що вона, звичайно, що вона у нас може лягати під кутом сорок п'ять градусів спочатку в праву сторону. Ось максимально ми бачимо її. І ви бачите, коли ми її піднімаємо назад, вона не буде рухатися, в неї є упор. Нам треба ось цю частину потягнути. Раз. І він роз, відпускає наш механізм. Ми все одно фіксуємо це з задньої частини. І от таким чином ми маємо змогу поставити по вертикалі, що в одну сторону, що в іншу сторону, прям по максимуму. Дуже класно зроблено, дуже гарно себе показав цей інструмент. При тому всьому, що е, вони переробили шарнір, переробили станину, гарно вона працює, і при тому всьому, що з такими характеристиками в цій ціновій категорії цьому інструменту просто немає конкурентів. А якщо вам потрібен якісний та професійний інструмент, то вам до нас.